Ніч на 31 липня запам'ятається киянам надовго. Не тільки інтенсивністю ворожої атаки, спочатку реактивними дронами, а потім балістичними ракетами. Найголовніше, тим, що внаслідок російських обстрілів у столиці України постраждало найбільше дітей, станом на ранок четверга, щонайменше дев'ятеро. Зокрема, поранена п'ятирічна дівчинка серед шести загиблих мешканців Києва, шестирічний хлопчик. Мене звати Яна Пархун про подробиці трагедії. Докладніше далі. Понад 300 дронів і 8 ракет випустили росіяни цієї ночі по мирним киянам. Найбільше постраждали Солом'янський, Святошинський та Голосіївський райони Києва. У Солом'янському сильно ушкоджена дев'ятиповерхівка, де зруйновано цілий під'їзд. На жаль, серед його мешканців є загиблі. Екстрені служби працюють на місці та розбирають завали. Є врятовані з під уламків. Зокрема, один чоловік, який провалився з другого поверху на перший, і його затисло конструкціями. Як повідомляють у МВС, мешканці були у своїх ліжках, хтось у коридорах, і їх просто завалило бетонними плитами. Крім того, пошкоджені квартири в декількох будинках найбільше дісталось приватному сектору. Горіли автівки, також стались пожежі й пошкодження на кількох локаціях нежитлової забудови. До гасіння довелося долучити авіацію. Зіпсовані залізничні рейки, втім, пасажири на щастя не постраждали. У районі працюють два гуманітарні штаби з ліквідації наслідків ворожої атаки та допомоги постраждалим. У голосіївському районі. На жаль, також постраждали житлові будинки, крім того, школа та дитячий садок. Від вибухової хвилі у багатьох квартирах повилітали вікна. У Шевченківському ударною хвилею вибило вікна в дитячому відділенні медзакладу. Силам ППО вдалося знешкодити цієї ночі 288 ударних дронів та три крилаті ракети. «Іскандер-К». Втім, як повідомив міський голова Віталій Кличко, постраждало щонайменше 82 цивільних жителів столиці 44 з них довелося госпіталізувати. Надійшло близько 10 заяв про зникнення людей. Загалом аварійно-рятувальні роботи досі тривають на шести локаціях. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Раніше українці чули щось про мексиканські наркокартелі, хіба що завдяки серіалам на кшталт пуститися берега. Втім, сьогодні, на четвертому році повномасштабного вторгнення, ці наркокартелі стали частиною реальності російсько-української війни. Мене звати Яна Пархун. Докладніше далі. Мексиканські картелі відправляють своїх членів під підставними документами в Україну для опанування дронів. Принаймні, так стверджує французьке видання Intelligence Online. Нібито спецслужби Мексики попередили Україну, що деякі добровольці, які приєднались до міжнародного легіону головного управління розвідки Міноборони, можуть бути пов'язані з картелями. На прохання мексиканської спецслужби СБУ за участі головного управління розвідки Міноборони України, начебто, розпочала перевірку щодо кількох іспаномовних осіб, які приєднались до підрозділів з іноземців в Україні. Як стверджує видання, розслідування охопило не лише мексиканців, а й колумбійських громадян, зокрема тих, хто служить у таємному підрозділі Group ЕС. Слідчі підозрюють, що деякі з іноземців хотіли потрапити до центрів підготовки операторів FPV-дронів, щоб у майбутньому передати здобуті знання транснаціональним кримінальним структурам. Повідомляється, що низка бійців виявляли особливий інтерес виключно до тренувань із дронами, ігноруючи інші види підготовки. Серед них доброволець під позивним агуіла Сім, який приєднався до легіону у березні 24-го року, використовуючи підроблені документи громадянина Сальвадору. За даними видання, агуїла сім пройшов повноцінне навчання роботи з дронами у Львові. Українські інструктори звернули увагу на його високу кваліфікацію, Нібито він добре орієнтувався в роботі аналогових передавачів, вмів виявляти так звані теплові сліпі зони та прогнозувати засоби радіоелектронної боротьби. Подальше розслідування, начебто, встановило, що він міг бути колишнім бійцем мексиканського спецпідрозділу ГАФЕ, звідки деякі військові після звільнення перейшли на бік організованої злочинності, зокрема створивши наркокартель Лос сетас Також за інформацією європейського джерела в галузі безпеки, залученого до перевірок на словацькому кордоні. Що найменше троє колишніх бойовиків колумбійського угрупування Фарс змогли вступити до міжнародного релегіону, використавши документи Панами чи Венесуели. Їхні перетин кордону могли координувати і фінансувати компанії пов'язані з наркокартелями, які також займалися їх легалізацією та організацією маршрутів через словаччину або Молдову. Варто зауважити, що в реаліях жорстоких нарковійн між картелями нерідко використовуються дрони з системою скидання боєприпасів. Зокрема, такий випадок зафіксував на відео користувач ресурсу Ворнуар. На оприлюдненому ролику можна побачити, як у мексиканському штаті Чиуауа бійці угрупування Лалінеа збройного крила картеля Хуареса атакували конкурентів з картелю Сіналуа за допомогою дрону fpv дрони з оптоволоконним управлінням почала також застосовувати робітнича партія Курдистану проти турецької армії. Один з таких дронів був оснащений саморобним вибуховим пристроєм, який здетонував після влучення в ціль. Нагадаємо, що міжнародний легіон головного управління розвідки міноборони це формування, створене після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в лютому 2022 року. Згідно з даними з відкритих джерел, легіон ГУР діє окремо від Українського іноземного легіону під іншою командною структурою з іншими техніками, тактиками та процедурами. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Прохун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Скрізь, куди приходить так званий «русський мір, він приносить із собою катастрофу. Практично у всіх містах окупованого Донбасу стала дефіцитом питна вода. Обміління водосховищ, зруйнований бойовими діями водогін, зневажлива байдужість окупаційної адміністрації призвели до того, що ситуація з постачанням води на окупованій території Донецької області стала просто критичною, і Росія мало що робить для поліпшення цієї ситуації. Констатує видання Бібісі. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Влітку 2025 року ситуація з водопостачанням на окупованих Росією територіях Донецької та Луганської областей стала настільки тяжкою, що про це заговорили навіть найбільш патріотично налаштовані російські пропагандисти. Цитата у Донецьку вода раз на три дні. Змивати унітаз немає як. Звичайна справа. Донечани в УНІТА складуть пакетики. А потім ці пакетики хто нормальний в сміття, хто ні, викидає під вікнами. З такими борються сусіди. Колишній депутат Верховної Ради від партії регіонів Олег Царьов. Цей відомий колабораціоніст, якого українські правоохоронні органи звинувачують у держзраді, тепер відварто називає ситуацію трагедією довжиною у 10 років. Більшість водойм з яких подавали воду жителям міст, розташовані поблизу Донецька, де ситуація зараз особливо напружена. У декількох районах, зокрема в Путилівці біля Донецького аеропорту та частині Гладівки, води немає більш як місяць. Причина старі комунікації. Ці райони розташовані знизу, а не на височині, тому воду закачати туди неможливо. Подача води в Донецьк і Макіївку має здійснюватись раз на три дні по чотири години, а в низку інших населених пунктів області, у тому числі Маріуполь, раз на два дні. Втім, графік не дотримується в деяких невеликих містах, наприклад, у бунге, колишньому южнокомунарівську, води немає вже понад два тижні. А та вода, яка подається, каламутна з брудним осадом, псує сантехніку і труби. Її неможливо використовувати для приготування їжі або особистої гігієни. Але оплачується вона як питна Ба більше з липня 2025 року окупанти підняли ціни на водопостачання. До окупації в Донецьку вода подавалася щодня, тоді як у шахтарських містечках за 40-50 кілометрів від центру регіону це відбувалось двічі на день, по півтори-дві години. Але після початку окупації в низці шахтарських міст регулярна подача води та електроенергії фактично припинилась. Коли у 2014 році бойовики за підтримки Москви створили так звані ДНР і ЛНР, Україна не перекрила штучний канал Сіверський Донець-Донбас для постачання води Донецькій агломерації. Як це сталося з північно-кримським каналом, що постачав воду окупованому півострову? Початок російського вторгнення в лютому 2022 року, і тривала облога другого за величиною міста Донецької області. Цей крихкий статус-кво докорінно змінили. Російська армія в ході своїх наступальних дій просто знищила унікальну гідротехнічну споруду, яка постачала воду у найбільші міста регіону. А новий водогін, який спробували побудувати окупанти, по перше просто не в змозі подавати необхідну регіонові кількість води. А по-друге, був побудований із численними порушеннями. На його будівництві було вкрадено багато бюджетних грошей. Розтрати в тому числі і за цим проєктом. Зараз інкримінується колишньому заступнику міністра оборони РФ Тимуру Іванову, який з квітня 2024 року перебуває під арештом. В умовах, коли один водовід зруйнований, а другий так і не запрацював, поступово обміліли і ключові водосховища регіону. Всі вони були створені у 20 столітті як резервні водосховища, які живились водою зі знищеного каналу Сіверський Донець Донбас. Окупаційна влада намагається розв'язати проблему в ручному режимі, підвозячи воду в міста і райони. Кілька днів тому 75 водовозів відправили на Донбас аж із Москви. Втім, ці гарячкові дії виглядають краплею в морі і не здатні розв'язати проблему. Це канал Телеграф, Мене звати Яна Прохон. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Майже кожного дня українські дрони атакують російські підприємства, без яких воєнна машина країни-окупанта зупиниться. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цілі номер один для українських безпілотників. Докладніше далі. Алмаз Антей, Москва. Продукція концерну Алмаз антей становить основу російської протиповітряної оборони. Тут виробляються найсучасніші системи ПП, зокрема комплекси С-300 та с 400 а також зенітно-ракетні системи «Панцер» та радіолокаційне обладнання для виявлення повітряних цілей. Експорт цих систем приносить Росії мільярди доларів валютних надходжень. «Уралвагонзавод» – нижній Тагіл. найбільший танковий завод на території пострадянського простору, виготовляє та ремонтує бойові танки Т 90 та модернізовані Т-72 – основу російських бронетанкових військ. А також різні типи бронетехніки, включаючи БМП та самохідні артилерійські установки, об'єднана авіабудівна корпорація є найбільшим виробником літаків у Росії. Саме тут випускають літаки, заправники та транспортну авіацію для потреб російської ВПС, зокрема, сучасні винищувачі Су 35 та новітні СУ 57 п'ятого покоління. Управління компанії розташоване у Москві, а заводи в комсомольську на Амурі, Іркутську та Новосибірську. Тактичне ракетне озброєння корольов. Це підмосковне підприємство виробляє ракети, якими Росія щодня обстрілює українські міста, а саме високоточні оперативно-тактичні ракети Іскандер та крилаті ракети Калібр для запуску з морських та наземних платформ. А те, вертольоти Росії, Москва. Назва холдингу вертольоти Росії говорить сама за себе. Компанія із виробничими майданчиками в Казані Арсеніві та Кумертау випускає ударні вертольоти МІ 28 спустошувач та МІ-24, що використовуються для підтримки наземних операцій. А також сучасні бойові гелікоптери К-52 «Алігатор». об'єднана суднобудівна корпорація Санкт-Петербург. Заводи об'єднаної суднобудівної корпорації в Сєвєродвінську, Калінінграді та Комсомольську на Амурі будують атомні підводні човни проєктів Ясен та Борей, що становлять основу морських ядерних сил Росії. Також виготовляють десантні кораблі та допоміжні судна. Концерн КРЕТ Москва. А те концерн радіоелектронні технології розробляє та випускає системи радіоелектронної боротьби, здатні пригнічувати засоби зв'язку, а також авіоніку для бойових літаків та вертольотів. Продукція кред встановлюється на всіх сучасних зразках російського зброєння. Концерн, тракторні заводи Чалябінське підприємство, виробляє важку артилерію великої дальності дії, яка забезпечує вогневу підтримку російських сухопутних військ, зокрема самохідні артилерійські установки МСТС калібру 152 мм міліметрів та найсучаснішу САУ коаліція СВ з автоматизованим зарядженням. Завод імені Дегтярьова Ковров підприємство у Володимирській області забезпечує російську армію стрілецькою автоматичною зброєю. Тут виробляються кулемети «Печенєх», гранатомети РПГ-7 та боєприпаси до них, а також переносні зенітно-ракетні комплекси і глад для боротьби з низьколітаючими цілями. Мотові ріхінські заводи, Перм, продукція підприємства, використовується для масових обстрілів українських позицій. Йдеться про реактивні системи залпового вогню ГРАД, калібру 122 мм та більш потужні РСЗВ-ураган калібру 220 мм. Кіровський завод Новокуйбишевськ. Це підприємство у Самарській області має довгу історію виробництва військової продукції, спеціалізується на виробництві морської артилерії для військових кораблів, випускає запасні частини для бронетехніки. Алабуга єлабуга шахеда в Росії виробляють у кількох місцях, але основним підприємством є завод у спеціальній економічній зоні Алабуга в Республіці Татарстан. Українські дрони туди навідувались уже неодноразово, а далі, як то кажуть, буде. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порку. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.